Зараз ви можете відчувати втому та виснаженість від битв, у яких ви билися. І, можливо, ви хвилюєтеся, що ці ж битви чекатимуть вас вранці. Але дозвольте мені підбадьорити вас. Коли ви відчуваєте, що ви у меншості, коли ваші проблеми виглядають так, ніби вони армія, що йде на вас, робіть те, що зробив сліпий Вартимей у Євангелія від Луки, розділ вісімнадцятий, вірші тридцять сім тридцять вісім, де Біблія говорить: «А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Зробіть те, що зробив цей чоловік, і покличте Ісуса. Попросіть Господа втрутитися, коли ви відчуваєте себе загнаними в кут, коли ворог прагне вас оточити. Тож відкрийте свою Біблію на уривку з книги Других царів, розділ шостий, вірші сімнадцятий і вісімнадцятий, і почерпніть силу з того, як відповів Єлисей своєму слузі, коли він злякався, через те, що вони були в оточенні своїми ворогами. Ось що говорить Біблія. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив. Аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. І зійшли сирійці до нього, а Єлисей помолився до Господа й сказав: «Удар цей люд сліпотою». І він ударив їх сліпотою за Єлисеєвим словом. Тому я закликаю вас молитися. По-перше, щоб Бог відкрив вам очі, щоб ви не боялися. І по-друге, коли Бог відкриває ваші очі, і ви почнете бачити захист навколо себе, і ви починаєте бачити ангелів, які отаборилися навколо вас, і щоб ви могли черпати силу з того факту, що Ісус Христос на вашому боці, коли ви відчуваєте втому і розчарування. Взивайте в молитві, прославляйте Бога. Є тільки один Бог, який може давати вам спокій. Тільки Ісус може привести вас до тихих вод. Тільки Ісус Христос може відновити вашу силу. Тож не впадайте у відчай через те, що вас може чекати. Не засмучуйтесь подіями сьогоднішнього дня, а також не турбуйтеся про те, що може статися завтра. Натомість кличте до Ісуса Христа сьогодні. В цей момент кличте до Бога Всемогутнього, того, хто є, хто був і хто гряде. Кличте до Бога, який наказує мільйонам ангелів, той, хто творить словом. Покличте того, хто має в руках ключі від життя і смерті. Кличте, незважаючи на те, з якою б ситуацією ви не зіткнулися сьогодні, з якою б обставиною чи ситуацією.
Бог хоче, щоб ви кликали до Нього, тому що Його слово в Ісаї шістдесят п'ятому розділі у вірші двадцять чотири каже: «І станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую». А тепер дозвольте мені на мить поговорити про сумніви. Стережіться сумніву, бо сумнів є ворогом віри. Сумнів завжди бачить лише перешкоди перед вами, однак віра бачить шлях. Віра дає переконання, що Бог прокладе шлях, навіть коли здається, що шляху немає. Сумнів побачить темряву, сумнів побачить відчай, але віра дасть побачити день. Віра дасть побачити світло, вона побачить надію. Сумніви скалічать вас як особистість, але коли ви довіряєте Богові, ви здатні зробити стрибок віри. Довіра до Бога розвіює всі страхи. Віра і страх не можуть одночасно займати ваш розум і серце. Це неможливо. У вас або те, або інше. Сьогодні я звертаюся до тих, хто в той чи інший момент боровся з сумнівами у своїй вірі. І немає чого соромитися, тому що багато постатей біблійних історій стикалися з сумнівами в якийсь момент своєї мандрівки з Богом. Мойсей мав свої моменти сумніву. Це сталося, коли він поставив під сумнів свою здатність говорити публічно після того, як Бог наказав йому піти і вивести дітей Ізраїля з Єгипту. Авраам – ще одна людина, яка сумнівалася в Бозі. Біблія говорить у книзі «Буття», сімнадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий та сімнадцятий. «І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже. Сара, бо ім'я їй, Сара. І благословлю я її, і теж з неї дам сина тобі. І поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє, і засміявся, і подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара у віці дев'ятдесяти літ уродить? У цьому уривку зі Святого Письма Авраам буквально розсміявся, не вірячи Господові. Уявіть, що Бог говорить вам щось, і оскільки це дуже далеко від того, що, на вашу думку, є можливим, ви смієтеся. Дозвольте мені дещо сказати. Невіра може бути великим ворогом у нашому житті. Іноді люди настільки засмучені тим, що відбувається в їхньому житті, що вони починають думати, що живуть під постійним духовним нападом диявола. Але я хотів би вам сказати, що часом наш найбільший ворог не диявол, не демони, а скоріше це наше невір'я. Дозвольте мені показати вам, наскільки небезпечним є невір'я.
Біблія говорить в Євангелії від Матвія тринадцятий розділ, в віршах з п'ятдесят третього по п'ятдесят восьмий наступне. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини, і навчав у їхній синагозі так, що стали вони дивуватися й питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? І вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав: Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Тепер подумайте про це. Син Божий у плоті, той, хто ходив по воді і здійснював зцілення та багато чудес, зробив дуже мало чудес у Назареті. Через що? Невіра. Невіра обмежила дію Божої сили. Тепер я закликаю вас. Нехай це не буде історією вашого життя. Правда полягає в тому, що Бог може творити чудеса у вашому житті, якщо ви в це вірите. Бог може звільнити вас від цієї залежності, якщо ви вірите. Бог може виправити ваш шлюб. Він може змінити поведінку ваших дітей, тільки якщо ви вірите. Наш голод за Богом повинен перевищувати наш голод за всім іншим. Перестаньте звертати багато уваги на інші речі, хоч вони і не є поганими. Вони можуть бути негрішними. Можливо, ви просто хочете покращити своє життя чи кар'єру. Але я прошу вас мати відчайдушно сильний голод за Богом, який перевершує все інше. Тож прагніть роботу мрії, але переконайтеся, що спершу ви шукаєте Бога. Будуйте той бізнес, але переконайтеся, що побудова стосунків з Богом стоїть для вас на першому місці. Що я маю на увазі під цим? Той, хто вірує і зустрівся з Ісусом, вірянин, який був справді перетворений силою Бога. Неможливо збити таку людину з ніг, її неможливо звести. І я вірю, що це справді так. Тому що Біблія каже в книзі пророка Єремії у розділі сімнадцятому, віршах сьомому та восьмому таке. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння свої. І не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Вірянин, який своїм серцем довірився Ісусу, є духовно захищеним. Це означає, що ви невразливі для атак. Це не дає вам імунітет від них, тому що всі ми потрапляємо під атаку ворога в якийсь момент.
Але ви не залишаєтесь вразливими. Ви не під їхнім впливом. Уявіть собі будинок. Будинок, у якому всі вікна відчинені. Передні двері відчинені навстіж, задні двері теж відчинені навстіж. Немає ні штор, ні жалюзі, але всередині багато цінних речей. Це образ духовно незахищеної людини. Вона відкрита для атак з царства темряви, тому що вірить у все, крім Бога, який в змозі її захистити. Але зрозумійте, якщо вірувати та дійсно довіряти Ісусу Христу, вірувати та дійсно довіряти Слову Божому і проголошувати, що більший той, хто в мені, ніж той, хто в світі, то таким чином людина отримує безпеку. Коли ви довіряєте Господу, всередині вас щось відбувається. У вас є сміливість щодо самих себе і власного шляху, коли ви знаєте і вірите, що ваші кроки визначені Богом. Отже, куди ви направляєте свою віру? Кому ви довірились?
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.